Всім привіт! Гортав інтернет-магазин і побачив ось таку коливалку. Подібна вона на блешню від фірми Williams. Вирішив її собі заказати. Тим більше ціна по акції досить приємна, всього двадцять сім центів. Довжини не було вказано в інтернет-магазині, а вага вісім грам. Ось така безіменна приманка. Подивимося, ловить вона рибу чи ні. З другої сторони ось такий колір, трішки мені незвично. Могла би остатися кольору металу, не знаю. А так здається, що це якась блешня розфарбована під форель. Метал кольоровий, магніт не бере, не знаю, що це за сплав, але блешні Williams теж дуже уловисті приманки. Ну, у мене, звісно, оригіналу немає, тому що дуже дорого, але там такі широкотілі легкі приманки. І ось для наших мілководних водойм це дуже добре, тому що зазвичай приманки п'ятнадцять-двадцять грам падають на дно, зразу чіпляють траву. А ось з такого легкого металу широке тіло будуть трішки планувати по товщі води. Ну і надіюсь, щуку, в першу чергу брав для щуки, будуть дарувати клювання цієї зубатої рибки. Довжина тіла приманки п'ять і сім, п'ять і вісім. Ну і подивимося зараз вага, чи буде вісім грам. Вага вісім сорок п'ять. Знаєте, як важу воблери, і вага там трішки більша, трішки менша. Ну, в принципі, мені різниці такої немає. Але вісім грам вага. Мені потрібна приманка з легкого металу, широким тілом, щоб вона, ну так, не камнем падала на дно. І ось цих навіть сорок чотири, нуль сорок п'ять грам лишніх мені не подобається геть. Скажу вам так зразу. Як сказали вісім грам, так і повинно бути вісім грам. Ну але що хотіти від дешевої приманки? Трійник гострий, замінювати не буду, по розміру до блешні підходить. Надіюся, щука оцінить. Адже в першу чергу купував для ловлі щуки цю блешню. Друзі, хто ловив оригінальними Вільямсами, ну або ось такими копіями, пишіть в коментарі свої враження. Бачили, яка приманка з іншої сторони. І хто рибалив подібними копіями, зразу згадають цю приманку, тому що зворотня сторона блешні, ну такий колір трішки незвичний для мене. Зазвичай або такий самий колір, як і спереду, або просто колір металу.